Як Україна має говорити про депортованих Росією дітей у рамках мирних перемовин. США закликали Китай припинити підтримку агресії Росії проти України, а Європа має щонайменше два пріоритети у співпраці з Пекіном. Про це і більше за мить. Депортовані українські діти мають бути темою спеціальних переговорів у рамках мирних перемовин. Про це в ефірі «Українського фокусу» заявив полковник Європолу з відділу з питань воєнних злочинів Ерік Гозлан. Каже, систематичне викрадення і русифікація маленьких українців є воєнним злочином Росії, а тому на зустрічах з Макроном чи Трампом треба окремо говорити про таких дітей. Не в контексті, цитую, якихось політичних питань чи про Донбас.
They don't want to say to the world that they took children and they put them to some camps, military camps or hospital or for adopted children.
Росіяни в дуже цинічну гру грають. Вони не хочуть говорити, визнати перед світом, що вони викрали цих дітей, що вони їх запустили в якісь військові табори, що в лікарні їх відправили, щоб їх росіяни усиновлювали.
So the government, I'm very happy that at the end, the Ukrainian government start to speak really about that.
І саме тому, власне, я дуже радий, що український уряд почав про це говорити.
But for me, we have to do a special negotiation about the children.
Як на мене, ми маємо проводити спеціальні особливі переговори саме щодо дітей.
In the Istanbul, it was a very large discussion about prisoner, war prisoners, soldiers, but we cannot put in the same bag the soldiers and the children.
В Стамбулі були дуже такі великі дискусії щодо полонених, військовополонених, але ми не можемо зараз якось не говорити про інші теми.
So we have, and I asked from the Ukrainian government to
Полковник додав, він розмовляв з українськими посадовцями, пропонував показати родини викрадених дітей, привести їх на зустрічі з президентом чи прем'єром, щоб ці сім'ї ходили до різних установ і показували, що вони є. Адже у Європі ніхто не знає про них, лише в Україні. На що отримував одну й ту саму відповідь. Яку саме? Читайте на SLAWA_TV. США закликали Китай припинити підтримку агресії Росії проти України. Про це під час засідання Радбезу наголосила виконувачка обов'язків постійної представниці країни Дороті Ші. За її словами, усі країни, зокрема і Пекін, мають припинити експорт до Росії товарів подвійного призначення. Саме їх Росія використовує у виробництві ракет і дронів. Нагадаю, за оцінками української розвідки, до 80% електроніки у російських безпілотників китайського походження. Ці дані підтвердив і Державний департамент США. Що спецпредставниці відповів її китайський колега? Дізнавайтеся на SLAWA_TV. Тим часом Європа має щонайменше два пріоритети у взаємодії з Китаєм. Їх у статті для SLAWA_TV «Торгівля, війна і брак довіри». Підсумки саміту ЄС-Китай разом з експертами проаналізувала журналістка Катерина Трифоненко. Першим пріоритетом є двостороння торгівля, зокрема скорочення торгівельного дефіциту, забезпечення більш рівного доступу до ринків, боротьба з недобросовісною конкуренцією та захист європейської промисловості від надлишкових потужностей Китаю. Другим – протистояння Пекіну щодо його мовчазної підтримки Путіна у війні проти України. Китай, на думку авторки, в обох випадках не готовий до жодних компромісів. Чи зміг саміт у Пекіні, який відбувся на днях, послабити розбіжності між Китаєм та Євросоюзом, читайте у докладному тексті журналістки на SLAWA_TV.
Програму викладання української мови як другої іноземної у школах розробили у Польщі. Її автором є мовознавець Павло Левчук, а профінансував український бізнесмен та директор представництва Польсько-української економічної палати у Кракові Артур Баглюк. Програма враховує міграційний та міжкультурний контексти, а вивчати українську як предмет можна буде у 7 та 8 класах. Додам, що за польським законодавством впровадження викладання української можливе за кількох умов: на запит батьків, за наявності вчителя і сформованої групи учнів, а також за згодою керівництва школи. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.